Сергій Миколайович, вітаємо вас із днем народження. Чи привітала вас учора команда напередодні вашого дня народження?
Так, дякую за привітання. Так, привітала з, з гарним рахунком, але було, скажімо так, не, непросто вчора. Грали з дуже хорошою, амбітною командою. Там дуже гарний тренерський штаб працює. Ну, скажімо так, було нелегко.
Розкажіть про сьогоднішнє тренування, у чому його особливості, яка специфіка, які головні завдання?
Ну, ми сьогодні більш відновлювались після вчорашньої гри, більше над тактикою працювали, там, скажімо, готувались до завтрашніх навантажень.
Бачили, сьогодні чимало було вправ таких веселих, легких, так? Чому саме ось такі?
Так, ми завжди будуємо тренування, щоб у нас були емоції, і, скажімо так, щоб легше нагрузки переносити.
Наскільки команда вже розуміє вимоги тренерського штабу?
Ну, я думаю, що ми дивимося і тренерський штаб, і команда в одному напрямку, працюємо на теоретичних заняттях, тому вони дуже добре знають, що їм робити на футбольному полі.
Пішли, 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 пішли. Давай, Василь, а що тобі? Тут, в цій ситуації, Ігор, перше пробуємо. Наша задача, Макс, тут трошки у нас по-іншому буде.
Віталію, вітаємо з черговим забитим м'ячем, який ти напередодні відправив у ворота Звягеля. Скажи, чи допомагають голи краще почуватися на зборах, краще тренуватися?
Ну, звісно, так. Коли забиваєш гол, ти себе відчуваєш найбільш психологічно устойчивим і, і надалі ти будеш грати впевненіше в наступні матчі.
Розкажи, яке сьогодні було тренування, над чим акцентували увагу, над чим працювали?
Ну, у нас було сьогодні тренування після гри, відновлююче тренування, таке легеньке, там ударчики, позиційна гра була і все.
Ти один з тих футболістів, які вже відносно давно в Буковині, і зараз приєдналася група нових гравців, так? Чи встигли ви вже добряче так роззнайомитися, сконтактувати, налагодити якісь ігрові зв'язки?
На тренування працюємо над тактикою, щоб гравці нові зрозуміли, що, що від нас тренер хоче. І з кожною грою ми додаємо і надалі будемо найкраще.
Чи важкі зараз тренування фізично?
Ну, зараз ні. У нас були тренування на перших зборах, ми дуже бігали багато і було складно, а зараз на других зборах ми більше Працюємо над тактикою і вже набираємо кондиції за що, на счет ігр, за счет ігр.
Бажаємо якнайкраще підійти до офіційних матчів.
Дякую.